Шановні заставнівчани і жителі Заставнівського ОТГ, а також усі жителі нашої Заставнівщини, усіх прилеглих сіл. Сьогодні я дізнався, що померла одна людина. Це мені сказав Сергій Статуєв, який працює в будинку культури. Ну, це людина така своєрідна, тому що ця людина була без певного місця проживання. Сам він родом із Ржавинців, <clears throat> і він вирішив свій шлях зробити таким і вибрати таку роль, що він просто жив у місті Заставна, не мав певного місця проживання, але прожив він тут років 15-20. І ви знаєте, ця людина була історією нашого життя, тому що ми його постійно зустрічали, він завжди був доброзичливим, багато співав пісень Павла Дворського. Ну, особисто він мені співав таку пісню: «Я піду в далекі гори, на широкі полонини». Цю пісню співав, потім іще ряд пісень, про це підкреслював також Сергій Статуєв. Так, часто приїхала міліція, він міг десь валятись. Ну, він був прикладом того, як не треба було себе поводити. Але все рівно, не дивлячись на це, він вносив якусь жвавість у наше життя. І ми навіть раділи, коли ми його бачили, ми з ним вітались, він з нами вітався. І я хочу сказати, що ця невеличка історія нашого міста, вона закарбувалась в нашій свідомості, в нашій пам'яті. Ну і тому в зв'язку з цим, знаючи Рому, спілкуючись з ним дуже часто, я для нього написав тільки що пісню. І хочу заспівати цю пісню в знак того, що він помер, в знак того, що ми про нього пам'ятаємо, ми його любимо. Який би не був його життєвий шлях, але ми знаємо, що в першу чергу в нього була прекрасна і чудова душа. <clears throat> А в Заставні Рома жив, він по вулицях ходив, мов барон. І всі знали в нас його, повно Роми скрізь було, це був сон. Бо ж він бомжиком в нас був, та знання він тут здобув про життя. І співав для нас пісень, хоч і п'яним був у пень, про любов. Немає Роми вже, і прикро нам усім є на душі. І у серці в нас печаль, Роми сильно нам є жаль. Се ля ві. Він жив тут поміж нас всіх, коли падав дощ і сніг, плачуть всі, бо ж його уже нема, ось душа його така, ангел він, бо ж нікого не вбивав і привітним завжди був до усіх. Немає Роми вже, і прикро нам усім є на душі. І згадаємо колись, трохи з сумом сміючись, Рома був. Він історію творив, бо ж в Заставні нашій жив, та ось вмер.
Нам про Дворського казав, та пісень його співав, як співак. І Сергій Статуєв теж зауважив це, авжеж, що це так. Немає Роми вже, і прикро нам усім є на душі. І у день для Роми цей не зітрем ту мить очей, що була, бо ж привітним був завжди під час скрути та біди. Горе це проведем в останню путь, в серці музики не чуть, бо ж він вмер. І хай з Богом йде душа, що із нами тут була, до небес. Немає Роми вже, і прикро нам усім є на душі.
Співаючи цю пісню, я збивався, тому що дуже сильно накреслив. Пісню написав за 5 хвилин, ну і так само без підготовки виконав. А Рома нехай спочиває з Богом. Ну, я думаю, що ми будемо всі дуже довго його згадувати, пам'ятати, тому що він був людиною своєрідною. Ну, жалко, що не збереглось в мене відео про нього. Ну, він був ще й справжнім артистом, справжнім, <laughs> одним словом, людина з прекрасною душою, яка просто була затьмарена певними пороками. Ну, але Бог навіть бере камінь з болота, дістає його, і все рівно душа вона лишається незмінною, і вона мандрує далі по всесвіту. А наразі всім щасливо, і нехай Рома спочиває з Богом.